В цьому відео ми зробимо віддалене файлове сховище на esp32 в Tic-Tac коробочці. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами я, Їжачок, і канал ArduHelp. Поїхали! Для цього проекту нам знадобляться esp32-c3, маленький OLED дисплей, картрідер, сама карточка і Tic-Tac коробочка. Ось так це все приблизно буде виглядати в нашому проекті. Оскільки цей картрідер є металевим, тому треба захистити від короткого замикання шматком ізоленти. І ось так припаяти ESP. Схема буде трішки пізніше. На OLED дисплеї також треба наклеїти шматок ізоленти ззаду, як показано на фото. Тепер припаємо провідочки до самого дисплея. Тепер ми припаємо наш дисплей до нашої схеми. Ось так це все буде виглядати. Я приклеїв дисплей термоклеєм і рекомендую заклеїти все термоклеєм, тому що проводочки дуже тоненькі і дуже легко відриваються. Тому будьте обачними. А так ось це виглядає наша схема. І ось схема на екрані. Тепер вставляємо карточку пам'яті на 32 ГБ і записуємо ось таку прошивку, яка буде в описі під цим відео. При включенні він покаже свою IP-адресу і температуру. На дисплей буде виводитися загальна інформація про стан сервісу, загруженість оперативної пам'яті, кількість зайнятого місця на карті пам'яті і історія завантаження, вивантаження файлів з файлового сервера. А також маленька сторінка з інформацією про завантаження, вивантаження, тип підключення і SD-карту. Цей проект ідеально підходить до Tic-Tac коробочки, тому я створив з неї корпус і зробив невеличкий отвір для Type-C кабелю. Ось так це все виглядає. Тепер коротко пробіжимося по веб-інтерфейсу даного сервера. Перейшовши за IP-адресу, яка була вказана на екрані, ви бачите ось таку сторінку, де є дії з файлами, їхній розмір або це директорія. Наприклад, зайдемо в директорію картинок. У мене є декілька картинок для вас, щоб ви могли перевірити швидкість скачування і показу. Нажавши кнопку View, ми можемо побачити картинку перед скачуванням. Швидкість, звісно, невисока, але це достатньо нормально для такого проекту. Звук і музику досить чудово і швидко прогружає, тому можна використовувати як музикальні стрімінгові сервіси для своєї локальної мережі. Тепер ми спробуємо відкрити якусь картинку, давайте, наприклад, ось ці грушки, або давайте ось цю 4К картинку. Як ви можете бачити, швидкість невисока, але воно гарно все загружає.
Завантажити файли на карту ви можете, нажавши кнопку Upload, який є зверху, а на кнопка Home повертає вас в домашню директорію. Вам буде необхідно створити в ній папку системну з папкою Config. В папці Config ви будете створювати конфігураційний файл для доступних мереж Wi-Fi. В ньому мають бути записані назви точок доступу, два пробіла, двокрапка, два пробіли і пароль до неї, пробіл, крапка з комою, щоб наша коробочка знала, куди можна підключатися. Якщо ви будете намагатися щось скачати звідси, вам заборонять доступ. При увімкненні воно покаже тип карти і мережу, до якої намагається підключитися. При успішному підключенні виведе на екран IP-адресу і потім пройде далі в головне меню, яке показує загальну інформацію. На жаль, карту пам'яті більшу за 32 ГБ чомусь не вдається ініціалізувати. Я не знаю, з чим це зв'язано, але можливо через ESP. Цей проект був просто експериментом заради цікавості, але він вийшов достатньо крутий, щоб ви його змогли повторити. Отже, з вами був я, їжачок, канал ArduHelp. До нових зустрічей!